Друзі, доброго дня. Зараз приїхали на одну теж із таких відомих стоянок вже ж на даний момент в Нідерландах. Багато купуємо тут автомобілів. Знаходиться вона біля Апельдорна, називається Ареншос Авто. Дуже хороша людина, продає автомобілі, можете телефонувати, має прибор, одразу може вам поміряти і розказати все про автомобіль. Але до нього загрузили для нашого замовника ось таку білу Hyundai Kona 2019 року, вся в рідній фарбі, з гарним пробігом 110 тисяч оригінального пробігу, на гарних титанових дисках, гарна резина, два ключа, ну, в принципі, безключовий доступ, комплектація преміум. Не було другої зарядки, але пішли до дилера, в якого купували даний автомобіль, попросили, нам надали другий кабель, який заряджає від 220. Для нас це важливо, тому що в Україні вони теж коштують немалі кошти. Дали нам з другої машини. Дякуємо за те, що допомогли, тому що дуже-дуже рідко голландці можуть надати щось з іншого автомобіля. Вони рахують те, що є в автомобілі, те вони і продають. А з другої машини не хочуть діставати. Але на даній автоплощадці нам надали другий кабель. І ми віддаємо автомобіль людині в комплекті з двома зарядками. Ну, в принципі, ми про це і розмовляли. Тобто, навіть якби нам не віддали, ми б його купували за свої кошти. Отже, пройдуся зараз, що є в нього так коротко на стоянці. Є от якась Dacia Logan, Talisman, Peugeot 508, Volkswagen Golf, Audi, ще один Passat, Ford Focus, Renault Megane і Peugeot 508. І ось зараз будемо забирати ще один електричний автомобіль, ось таку Kia Niro. Даний автомобіль ми купили вже давненько. Зараз прийшов час її вже забрати в Україну. Це є 2020 рік, вона почалася експлуатуватися в Нідерландах, а рік продукції її 2019 рік, кінець 2019 року. Ось такий автомобіль будемо забирати. Кого цікавлять електроавтомобілі, телефонуйте. І хочу вам запропонувати, є зараз ось таких два також чудових автомобілі. Це Hyundai Kona з дуже малим пробігом, якщо я не помиляюся, 90 тисяч. Вона без єдиного підкраса. Даний автомобіль не має БТВ, вона марже.
Пробіг має 92 613. Кого цікавлять кони, особливо білого кольору, можете телефонувати. Запитаємо про ціну і вже вам скажу, яка і вийде ціна в Україні. І ось такий Renault Grand Scenic. Це є 2018 рік. Ось є два ключа. Гарна комплектація, гарний колір, також без єдиного підкраса, вся в рідній фарбі. Зараз відкриємо салон. Ось так у нас виглядає салон автомобіля. Комбіновані сидіння, всі чотири склопідіймачі, невеликий екран, тобто середній екран, шестиступінчата коробка передач, пробігу має автомобіль 171 тисячу. Шестиступінчата коробка. Кого зацікавить, по комплектації автопаркування, потім передній, задній парктронік, датчик дождя, датчик світла, мертві зони в зеркалах. Дуже такий хороший сімейний автомобіль. Також між передніми і задніми сидіннями таке достатньо місця. Тут у нас є ось такі столики, які відкидаються назад. Присутні також шторки на вікнах. Хто шукає собі для себе сімейний автомобіль, можете телефонувати. Ціна його хороша. В Україні він вийде, ну, його точно треба прорахувати. Тут він коштує 10 тисяч євро. Кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте, я вам його прорахую, скину на митницю. Можу зробити вам більш детальне відео, тому що мали виїжджати сьогодні додому, але не встигаємо, тому що тобто очікуємо документи, які будуть тільки в понеділок, тому що не встигли сьогодні зробити на одну із автомобілів, яких забираємо, транзитні номера. Отже, кого що цікавить, телефонуйте, ми ще будемо знаходитися субота-неділя в Нідерландах. В понеділок, якщо все добре, будемо стартувати зранку додому. Вівторок, середа будемо розмитнювати, ну, доїдемо додому, середа розмитнювати, і вже з наступного понеділка, якщо все буде добре, все спокійно, будемо відправлятися назад в Нідерланди, тому що потрібно буде забрати ще одного Seat Tarraco. Також купили для людини ще один сьогодні автомобіль, це електроавтомобіль Hyundai Kona з малим пробігом 68 тисяч. І також ще один автомобіль, це Renault Megane 2013 року. Отже, кого що цікаве, телефонуйте, буду радий допомогти, пригнати, розмитнити сертифікати, зробити все для того, щоб ви були задоволені. Мій номер телефону 097 606 25 99. Дякую вам за увагу, за відео, що продивляєтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім мирного неба, до побачення, дякую.